Усім привіт, друзі, з вами я, Міша. І ми сьогодні гуляємо в таку інтересну гру. З Опера Джейкс. Зараз ми сюди заходимо. Ось. У нас такі пареняки. Якщо що, це закрите, воно можна взяти. Ну, так. Якісь непонятні, це от степені чи що це, я по-англійськи не, ну, не понимаю, що це. Так, якщо що, спочатку беріть оце. То що, то що з цієї сторони. Бо з тої сторони буде легше. Да. Так. Перш, перший бій. Це, це якщо що, воно найлегше. Опана. О, тут є різні від стріл. Може бути те, що чотири, та, а навіть може більше більше чотирьох може бути. А може три, або два, або, або один просто. Ось один це. Так, за. Хопне. Ага. Ну що? Я в тебе точно попаду. По! А ну ладно, через. Блін. Опана, чотири. На! У нас три. Тройна. Yes! Це тут можна, е, якщо купиш другу лаву, це, то воно тут прокачається. Купиш оце, то воно теж прокачається. Це, це, ну так так далі. Так. Тепер поговорити з дядьком треба. Все. Ні, не ось. А, за цим. Так, імперія.
Далі треба захищати. Опа, пняу! За одного вистрілу. Пня! Ось тут пробив. Вау. Не. Почалось це. Не. Якщо що, комп'ютер Apple, я не знаю, чи його винайшов Стів Джобс, чи його створив. <gasps> Давай, давай. Доповню. Так. Якщо ви розумієте, можете, можете читати. І розкажіть в коментар, в коментарях. Імперія знову. Давай це зробимо. Так. Не, давай краще назад. Чи це мене просто лагає? О. Якщо що, якщо не вірите, що я гуляю з цього, як там? З Opera то ось вам доказательство. Блин. Е! Оде.